Прокинулася якось зранку і вирішила, що мені треба вистелити нову доріжку. Ну що ж, вирішила вистелять. Спочатку це все треба гарнесенько прибрати. Всі бур'янці, камінці, все-все-все. О, бубух, буває і таке. Ну, а що ти зробиш? Це ж життя. До речі, поки це все робила, гарненько підкачалася, дивіться, які відра. Позамітаю і буду вже вистеляти піщаник. Але один нюанс, його треба спочатку викопати. А піщаник так просто не візьмеш, бо хтось його гарненько закопав. Спойлер, то була я декілька років тому. Ну, що посієш, ти й пожнеш, називається. Викапувала його всюди, де тільки були на нього натяки, і трішечки все-таки накопала. Подивимось, чи вистачить. А тут я хотіла вже це все кинути, мовляв, нащо я взагалі в це вв'язалася, але потім вирішила покликати на допомогу Чіпі Дейла. Чи скоріше самого Дейла, бо Чіп, мені здається, в цій ситуації я. Дейл в шоці з моїх ідей, але все ж таки допомогти зголосився. А я тим часом відпочила і знову до роботи. Далі починається найцікавіший момент, як я його називаю, збери лего без інструкції. Потихеньку, помаленьку і вуаля, краса.